Шановні, шановні колеги, Генеральний прокурор України зник. Я, я тільки що офіційно звернувся е, до міністра внутрішніх справ, щоб його оголосили в розшук, так як е, керівник Державної служби охорони пан Гелетей не знає, де він, секретарі не знають, де він. І, власне, ми залишаємося там, я зараз від'їду на ефір і повернуся, а колеги і побратими залишаються там чекати, поки його або знайдуть, або не знайдуть, або поки вирішиться це питання. Що хочу сказати, щиро дякую вам за підтримку. Зараз Андрій Лозовий скаже, тримаємось. Я повернусь сюди десь за хвилин сорок-п'ятдесят. Друже Андрій, слово.
Слава Україні! Я ще раз вам вдячний безмежно, я настільки зворушений, я не думав, що так багато. Е, вони сильні. Ося ця наволоч, яка позасідала в прокурорських, в інших поважних кабінетах. Але ми сильніші, вони нас бояться. Генеральний прокурор боїться з нами говорити, він втік. За годину від акції начебто десь поїхав, а його нема. Ну ми будемо ми будем безстроково там сидіти, я жити нього буду в приймальні, але я гляну в нього в очі і спитаю, скільки грошей він взяв у Льовочкіна, скільки грошей взяв у Бойка, скільки грошей взяв у Березенка, скільки грошей взяв у Бакуліна за те, що покриває їхні злочини. І повірте, разом ми завжди можемо більше, ніж поодинці. Разом ми очистимо Україну від таких наволочей в погонах, як, зокрема, Шокін. І я всім безмежно дякую. Наші депутати там на чолі з лідером Олегом Ляшком лишаються. Я зараз теж туди повертаюсь. Ігор теж вернеться після ефіру. Ми точно переможемо. З нами Христос. Дякую.
Один за всіх і всі за одного! Один за всіх і всі за одного! Шокіна на нари!